Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Податки і ціни зростають, українці вимушені затягувати паски. Економіка України третій рік поспіль витримує в умовах повномасштабного вторгнення. Що на нас чекає у дві тисячі двадцять п'ятому році і на що варто розраховувати гаманцям українців, розповідаємо сьогодні. З нами Володимир Дубровський, старший економіст CASE Україна. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю всіх.
Дякую, що ви з нами. Давайте почнімо з такого важливого показника, як інфляція. Якою вона була в дві тисячі двадцять третьому, якою стала в двадцять четвертому і яким може стати показник в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Ну, в двадцять третьому вона була <clears throat> поміркованою. Ну, я почну з того, що взагалі ситуації такої повномасштабної війни це, мабуть, світовий рекорд з низької інфляції. Що, як, як правило, країни, які потрапляють в такі, в такі скрутні ситуації, мають двозначні, трьохзначні навіть показники інфляції. В нас от тільки в двадцять четвертому році інфляція стала двозначною. Ну, в двадцять другому вона була теж високою через те, що був шок і різка девальвація гривні, таке інше, але е, цього року вона теж вийшла за межі десяти відсотків. Е, хоча це не катастрофа, але це вже неприємно. Наступного року всі прогнозують, що інфляція буде вгамована. Ну, Нацбанк, власне кажучи, має для цього всі засоби і е, сподіваємося, що він зможе їх застосувати. Проте будь-які прогнози тут впираються в найголовніше, що буде з фронтом, що буде з обстрілами, що буде з міжнародною підтримкою. І тут <clears throat> можна закладати різні припущення. Ну, звичайно, можуть бути і такі припущення, за яких ми будемо мати гіперінфляцію. Але <clears throat> якщо все буде, ну, більш-менш в межах базового сценарію, тобто буде зберігатися іноземна підтримка, буде більш-менш все гаразд на фронті і не буде повного колапсу інфраструктури, от тоді можна казати про те, що, скоріше за все, інфляція дещо уповільниться. Хоча до п'яти відсотків вона все ж таки не, не дійде, і це було б е, надто добре, щоб бути правдою.
Якщо ми сьогодні говоримо про десять відсотків, і якщо ми говоримо не про сценарій колапсу, який ви описали, то скажіть, будь ласка, як можна сьогодні прогнозувати інфляцію в двадцять п'ятому році, на якому рівні?
Різні прогнози є там від десь семи десь відсотків до там, дев'яти приблизно. Але я ж кажу, що тут от, те, це та ситуація, за якої прогнози дуже погано працюють. Тобто, щоб всі слухачі розуміли, що все, що кажуть люди, які е, озвучують прогнози, вони отримали на моделі, яка навчилася, ця модель, на попередньому досвіді. Такого досвіду, як ми маємо в останні три роки, в нас ще ніколи не було. Тому зараз е, ці моделі будуть давати великі неточності, і, власне, тому ми маємо і проблеми з прогнозуванням витрат бюджету, е, і доводиться їх коригувати весь час, і таке інше. Тому е, тут не варто дивуватися. Ну, є таке навіть такий жарт, що навіщо Бог створив економістів, щоб синоптикам не було так соромно. Так от, синоптикам зараз зовсім не соромно, бо прогнози погоди доволі непогані. А економічні прогнози за такої ситуації є дуже непевними.
Добре, давайте поки що тоді поговоримо про головний економічний документ країни. Ви вже згадали про бюджет. Якщо вивчити детально бюджет України, які можна зробити висновки? Як минув дві тисячі двадцять четвертий рік і на що ми можемо розраховувати в дві тисячі двадцять п'ятому?
Ну, у двадцять четвертому році ми <clears throat> насправді пройшли повз таку халепу, фактично, тому що <clears throat> за погодженням з ем ве еф до прогнозу на двадцять четвертий рік закладалося припущення, що бойові дії всередині двадцять четвертого року мають, ну, якщо не припинитися, то різко уповільнитися. І, відповідно, закладалися витрати бюджету, які не передбачали продовження повномасштабної війни у другому півріччі. По-іншому воно нібито не сходилося. Але реальність так, така, що у нас бойові дії не, не тільки не уповільнилися, а ще й інтенсифікувалися. У нас проходить все ж таки мобілізація за новим законом, у нас дуже інтенсивні бої йдуть, знищення великої кількості ворога. Це все потребує великих грошей. І е, насправді, ну, е, честь і хвала нашим партнерам і нашому уряду, що ми все ж таки цю ситуацію пройшли, і не довелося друкувати грошей, е, вдалося відбутися запозиченнями і допомогою від партнерів. Е, ну, на двадцять п'ятий рік вже е, такої халепи не закладається, закладається припущення, що е, бойові дії будуть триватимуть, тобто, ну, в най, в, ну, майже найгіршому сценарії, що вони просто триватимуть, то е, ми маємо витягнути двадцять п'ятий рік е, В основному це завдяки додатковій допомозі, яку партнери надають за рахунок російських грошей. Тут ми навіть в кращій ситуації, ніж були в двадцять четвертому році, тому що ці гроші, на відміну від звичайної допомоги від партнерів, можна витрачати на будь-які потреби, в тому числі на фінансування наших військових, в тому числі на закупівлю вітчизняної зброї. І тут якраз я дивлюся доволі оптимістично. Єдине, що соціальні стандарти в нас вирішили не, не підвищувати у двадцять п'ятому році. Ну, це, звичайно, тому що, на жаль, все ж таки війна є війна, і ми бачимо, що маємо і підвищення податків, хоча й таке символічне, доволі символічне, у ворога набагато гірше. І е, маємо розуміти, що є непріоритетні бюджетні витрати, такі як там благоустрій і все інше, і треба теж відкласти заради перемоги. Е, але е, підкреслю знов, що для такого масштабу війни ми живемо дуже-дуже непоганим життям економічно. Навіть е, журнал The Economist е, нещодавно публікував статтю, що Україна в економічній війні перемагає Росію, тому що в Росії вже почалися негаразди, пов'язані з війною, а в Україні все ж таки, ну, після того шоку двадцять другого року, все більш-менш стабільно. Ну, тут ми маємо завдячити нашим партнерам, що вони, можливо, не настільки допомогли з зброєю, як ми, нам би хотілося, але економіку вони підтримали і економіку вони врятували.
Ви згадали про підвищення податків в Україні. Власне, і я на початку нашого діалогу про це згадувала. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, яким чином і на які витрати саме вплине підвищення податків? Як вони вплинуть на бюджет? Як ви можете пояснити це рішення?
Ну, це рішення ухвалювалося тоді, коли ще не було визначеності з наданням цієї допомоги за рахунок російських грошей. І так, про всяк випадок треба було закласти хоч якусь подушку безпеки на двадцять п'ятий рік. Я вважаю, що той спосіб, який це було зроблено, не оптимальний. Я не розумію, навіщо було підвищувати саме цей військовий збір, який є податком на доходи громадян. Це один з найшкідливіших податків, і це е, е, один з тих податків, від яких найбільше ухиляються в Україні. Можливо, той, від якого найбільше ухиляються взагалі.
Е, тому е, чому саме цей податок вирішили підвищувати? Ну, у мене єдине пояснення, гіпотеза, що це такий символічний жест нашим партнерам, що, от, бачите, українці теж страждають. Набагато е, технологічніше і легше для економіки було б підвищити на кілька відсотків П Д В. Е, це піш-, пройшло б непомітно фактично і е, принесло б набагато більше бюджетних надходжень в реальності, тому що від П Д В ухиляються набагато менше. Але зробили те, що зробили. Е, я не вважаю, що це катастрофа, а скоріше за все, ну, хіба що для деяких <clears throat> моментів це дійсно дуже невдале рішення, бо, наприклад, з нас при продажі власного майна людина має сплачувати податок на доходи, хоча це не є дохід. І там для квартир зроблено виключення для П Д В, але не для військового збору. І тому ті, хто продають квартири і автомобілі, будуть вимушені сплачувати не два відсотки, як зараз сплачують, що, що теж є, є дуже поганою практикою, а, а всі сім відсотків. Ну, це дійсно дуже незграбне рішення. Сподіваюся, що його в цій частині скоригують. У всьому іншому, ну, це означає певне зменшення зарплат чистими на руки. Але зарплати в нас зростають доволі швидко, і я думаю, що воно буде доволі швидко компенсоване підвищенням, загальним підвищенням зарплат. Тому такої катастрофи це не викличе. Але, звичайно, це така неприємність, можна її розцінювати як те, що це наша участь, збільшення нашої участі в, в допомозі фронту. Тому що всі наші податки, які сплачуються в Україні, всі вони йдуть на військові потреби зараз. Тобто всі, нам зараз всі податки військові.
Зрозуміло. А давайте поговоримо ще трішечки більш детально, якщо є додаткова інформація про допомогу партнерів. Ви звернули увагу на дуже важливий фактор, що а, в дві тисячі двадцять п'ятому році йдеться, зокрема, і про відсотки від заморожених активів Російської Федерації. Ці відсотки ми вже зможемо витрачати на будь-які потреби нашої держави, включно за потребами фронту. Що ще можна сказати щодо обіцянок, пропозицій і навіть вже сталих домовленостей наших партнерів щодо фінансування у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ми можемо сподіватися на те, що вони вже забезпечують наші головні потреби і дійсно економіка України, можна сказати, захищена в двадцять п'ятому?
Так, можемо це сказати, і міністр фінансів це відкрито сказав, що на двадцять п'ятий рік в нас на весь рік вже фінансування є, і він більш-менш впевнений, на відміну від того, що було ще кілька місяців тому, коли уряд ну, не безпідставно побоювався проблем у двадцять четвертому році в зв'язку, в зв'язку з скороченням допомоги. До речі, це не відсотки нам зараз, нам раніше сплачували відсотки від цих активів, а зараз під заставу цих активів фактично і з погашенням за рахунок цих відсотків нам видали кредит. Але цей кредит Україна не має погашати, він погашається за рахунок російських грошей. Україна його буде погашати тільки якщо вона ці гроші отримає в якості компенсації, просто з цих грошей тоді вона його погасить. Тобто це е, формально називається кредит, але фактично це гроші е, не повертаються і вони нам надаються назавжди.
Я правильно розумію, що умовно можна назвати ось цей рух російських грошей авансом за майбутні репарації?
Е, ну, десь так, десь так.
Пане Володимире, не можу вас не запитати, попри те, що ви сказали, що зараз прогнозування дуже не та річ, яку полюбляють економісти, але все ж таки курс валют, що з ним відбувалося впродовж двадцять четвертого року, що на нього впливало і які перспективи щодо курсу долара, щодо курсу євро маємо на дві тисячі двадцять п'ятий?
От якраз курс валют е, зараз прогнозувати можна, тому що він зараз визначається не ринковими факторами, а політикою Національного банку. Фактично, Україна не може зараз мати збалансований, перепрошую, Україна зараз не може мати позитивний чи там околонульовий баланс зовнішньої торгівлі. Ми отримуємо великі гроші на капітальний рахунок і багато чого імпортуємо. Тому фактично курс підтримується не ринковими механізмами, а інтервенціями Національного банку. І він їх дозує відповідно до того, щоб зберігати таку плавну девальвацію, яка більш-менш відповідає темпам інфляції. Справа в тому, що якщо е, інфляція в країні є, а девальвація не відбувається, то е, виходить так, як це було, наприклад, там в середині двохтисячних років чи е, в часи Януковича, е, що наші товари стають просто неконкурентоздатними, що на внутрішньому ринку, що на зовнішньому ринку. І це дуже сильно б'є по економіці. Тому е, правильна політика, і Нацбанк її зараз проводить, це е, поступово передбачувана девальвація. І оскільки резервів у Національного банку дуже багато, і допомога від партнерів надходить ритмічно, то я так оптимістично дивлюся на перспективи втримувати таку плавну девальвацію, ну і вона очікується на, на рівні до, до сорока п'яти — сорока шести гривень за долар на, на, на кінець року. Думаю, що Нацбанк не дарма закладає саме такі показники і що він їх витримає.
А щодо євро?
Ну, у нас на сьогоднішній день гривня більш прив'язана до долара ще, хоча розглядається перспектива її переприв'язати до євро. Зараз ситуація така, що долар і євро майже зрівнялися. Це е, ті рухи, які не залежать від нашої внутрішньої політики, це залежить від е, того, що, що відбувається на світових ринках. Е, зараз просто долар сильно укріпився через перемогу Трампа, е, через деякі інші фактори, і зараз вони майже зрівнялися. Що буде далі, ну то тут мені важко передбачити, я не займаюся вивченням цих питань. Ну, відповідно, євро буде визначатися, допоки гривня прив'язана до долара, євро буде визначатися через крос-курс. Якщо буде рішення про прив'язку до євро, я думаю, що це логічно, зважаючи на те, що в нас зараз головний партнер – це Європейський Союз і зона євро, то буде відповідна прив'язка до євро, а долар буде коливатися там в більших межах.
Пане Володимире, от дуже цікавий момент. Наскільки ви оцінюєте вірогідність того, що в двадцять п'ятому році гривню переприв'яжуть з долара до євро?
Ну, я доволі високо оцінюю цю ймовірність, тому що я ж кажу, що е, логічно, коли е, валюта країни більш-менш прив'язана до валюти її основних партнерів. Основні партнери зараз це Європейський Союз. Е, тому це логічне рішення. Е, ну, інша річ, що психологічно у нас люди звикли рахувати курс до долара вже за тридцять з чимось років. І також є багато <clears throat> контрактів, які складені в доларах, ну, з тим самим Китаєм, наприклад, торгують в доларах. Тому це, власне кажучи, стримує зараз, наскільки я розумію, Нацбанк від того, щоб переприв'язати. Але такі ідеї вже в публічному просторі циркулюють, і це означає, що робота в цьому напрямку ведеться.
А якщо це відбудеться, як цей процес відіб'ється, чи взагалі він відіб'ється на економіці України і на пересічних українцях?
Я думаю, що дуже слабко. Тобто, окрім суто психологічного ефекту, про який я казав, що люди будуть боятися е, коливань курсу долара, тому що звикли стежити саме за ним. Ну, в реальності це е, нічого особливо не змінить. Це трошки полегшить е, розрахунки для наших е, компаній, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю, саме з Європейським Союзом, тому що в них буде більша передбачуваність курсу. Е, ну, трошки ускладить, відповідно, ситуацію для тих, хто торгує в доларах. Але це все не критичні речі, і я не думаю, що порівняно з такими речами, як там обстріл інфраструктури, це взагалі можна порівнювати цей ефект. Це, це для здорової країни в здоровій ситуації, можливо, була б якась, ну, не шокова, але подія. Для України в ситуації повномасштабної війни, я думаю, що це пройде майже, майже непомічено.
Ми з вами поговорили про бюджет України, про допомогу наших західних партнерів, про те, що відбуватиметься в двадцять п'ятому році з курсом валют. Скажіть, будь ласка, якщо підбити підсумки нашого з вами діалогу, що б ви могли порадити українцям в економічному сенсі? Адже з одного боку ви зауважили декілька разів, що прогнозування зараз не дуже така справа, якою люблять займатися економісти, а з іншого боку, от я бачила статистику про те, що впродовж двадцять четвертого року, скажімо, ну, а значно підвищилися ціни, навіть овочі в Україні стали коштувати на п'ятдесят-шістдесят відсотків вище. От а, якщо підбивати підсумок а, нашої, нашої бесіди, що можете порадити?
Ну, овочі – це така річ, яка дуже залежить від погоди і, відповідно, врожаю. Тобто тут, тут знов-таки, тут же синоптики мають відповідати за це. Але що, що стосується порад, ну, по-перше, працювати, заробляти. Бажаю вам в наступному році гарних заробітків, збільшення зарплат, збільшення доходів, а інвестувати найкраще в Збройні Сили України.
Пане Володимире, я дуже дякую вам за цей діалог, дякую за фахову думку і за час, який ви приділили Українській службі інформації. Нагадаю, з нами сьогодні був Володимир Дубровський, старший економіст CASE Україна. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.